І от подивимось, як ти проїдеш безпосередньо цю ділянку. Плюс, бачиш, якщо би був червоний, бачиш, де стоп-лінія.
Ага. Так.
Тобто досить далеко.
Досить далеко, так, перед заїздом.
Так. І от далі дивися.
Окей, що в нас тут? Автобусна зупинка. Ага.
Бачиш, де твоя смуга була?
Так, бачу, так.
То ти мав бути.
Е, тобто я, якщо поїхав зараз прямо, я порушив, да, ти маєш на увазі?
Ти заїхав в цю додаткову смугу, і ти з неї зараз виїжджаєш, і хтось там може рухатися ще.
Так.
Тобто це як кишенька, тільки виконана навпаки в межах проїзної частини, і щоб не заїжджати в неї, ти маєш її ніби об'їхати.
Да.
Хоча твоя смуга тебе веде навколо цієї кишеньки.
Угу, угу. Так. Ну, це, мабуть, зроблене, типу, з тим урахуванням, щоб зупинитись можна було, да, спокійно.
Для зупинки. Так, але дивися, по факту ми переїжджали лінію розмітки переривчасто.
Угу.
Ми мали туди перелаштуватися.
Так.
Тобто ми мали як мінімум включити показчик, що ми туди в'їжджаємо, якщо ми хочемо в'їхати.
Так, так, так.
І друге, коли ми виїжджаємо, і ще дивитися, чи хтось по тій смузі не їде.
А потім виїжджаємо.
Тому що якщо ми зустрінемося, він був в своїй смузі, ми влізли в його смугу.
Так. Угу.
Хоча ми нібито рухались прямо.
Дивись, що думаю я. Якщо всі водії навколо мене їдуть просто прямо там, то е, я їду так само, бо якщо я буду робити оцей зігзаг, тобто якби я там їхав і тримав чітко ту смугу, то мені би треба було перестроїтись і, і в кінці вклинитись, тому що той водій позаду міг би просто підпертися і не залишити вже мені місця.
То я їду так само. Так, отак я їду. Вклинюватись. Так? І от розмітку зробили півроку тому, і ніхто дотепер так не їде.